З початком війни вишиванки змінили свої кольори. Від горя в них стало багато чорного. Та незмінною залишилась віра в нашу перемогу, втілена в червоних маках надії. Саме так трактує своє вишиття волонтерка загону «Шалені голки» Ольга Євстаф'єва.
Розкажіть, будь ласка, коли ви вперше прийшли до загону «Шалені голки»?
Спочатку почула по телебаченню зранку, що почалася війна. Почала плакати, мабуть, як всі. Плакала, депресувала. Потім повідомлення з'явилося, повідомлення в інтернеті, що хто може допомогти плести сітки, принести всі непотрібні речі, тканину. Зібралася і на другий день, це в кінці лютого, прийшла на стадіон. І так там і залишилася. В'язала сітки. А потім Наталія, наша керівник, підійшла і спросила, хто може в руках держати голку і нитку. Я підійшла, бо я вдома так трошки шила, вишивала. І вона дала мені циганську голку, нитку, десятку, і показала стопку бронежилетів, які принесли хлопці. І ми вручну зашивали ті всі бронежилети.
Коли ви прийшли до цього загону, ви зразу знайшли своє тут місце, і я так розумію, не було такого дня, аби ви не приходили сюди і не працювали разом з усіма дівчатами на нашу перемогу.
Так, нас було сразу дуже багато, великий колектив, люди мінялися. Ну, я приходила кожний день, у нас і субота, і неділя без вихідних працювали. Люди змінювалися, і до сьогоднішнього дня кістяк оцей, який у нас 10 чоловік, дійшов до сьогоднішнього дня.
Всі вони досить дружні, підтримують одна одну. І хоча професії у них різні, як от, наприклад, пані Ольга, працівник залізниці, та всіх їх об'єднує спільна мета – наша перемога. Крім того, всі вони талановиті особистості, креативні і творчі.
Знаємо, що крім того, що ви працюєте постійно в загоні «Шалені голки», ви ще й вмієте гарно вишивати. Я так розумію, що це десь з юності у вас прийшло, не зараз появилося?
Так, колись вишивала і в'язала, вишивала рушники дітям, вишивала вишиванки. Це ось одна із перших моїх вишиванок.
Ви навчаєте свою внучку теж вишивати, шити, в'язати?
Навчаю. Ну, вони такі зараз, ці діти непосидючі.
Що вона чуть-чуть починає і все, і одразу закінчує.
Кожна із волонтерок загону «Шалені голки», маючи свою власну сім'ю, дуже багато часу проводить на роботі. Бо цей дружній колектив за роки війни став для них другою домівкою, де можна всім поділитися і в разі необхідності отримати слушну пораду.
Здружилися вже з колективом, допомагаємо один одному. І всі цікаві люди, люди творчості. У нас в нашому загоні люди творчості. Мабуть, найбільше волонтерів – це творчих людей.
Як ви вважаєте, чому саме так?
Тому що волонтери все відчувають своєю душею, не можуть стояти осторонь. І волонтери – це добровільні помічники.
Як ви вважаєте, волонтери яке місце посідають в цій війні?
Волонтери посідають в цій війні дуже велике місце. Без волонтерів волонтери об'єднують весь світ. Не тільки країну, а весь світ.
Про що ви мрієте?
Як і всі мрію, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Ну і, звичайно, що ви бажаєте нашим воїнам, нашим захисникам?
По всім законам, правовим і духовним, добро повинно перемогти зло, а світло темряву. Тому я нашим захисникам бажаю якнайскоріше перемогти це люте зло і повернутися додому живими і здоровими. А ми будемо їх підтримувати, чим зможемо і як зможемо.
Дуже дякую вам за цікаві відповіді і за те, що своє життя ви присвятили на даний момент волонтерській діяльності. І саме цим ви разом з усіма волонтерами наближаєте таку жадану нашу перемогу. Всього вам найкращого і вперед до перемоги разом!
Дякую вам.